Вітаю! Я брат Медоїд, 141-ша окрема механізована бригада, командир батальйону БПС. Пекельна кухня розростається. За рік ми пройшли непростий шлях формування від двох людей, які були фанатично заряджені ідеєю БПС, до відділення взводу позаштатної роти. І зараз, враховуючи потреби Збройних сил, ми формуємо новий батальйон, в якому буде багато цікавих засобів, крила розвідників, ударні важкі дрони, дрони FPV. Тому ми потребуємо вмотивованих, розумних, успішних людей, які бажають опанувати фахи пілотів, техніків, водіїв-механіків і інші спеціальності. Приходьте до нас, ми завжди будемо вас раді бачити. Разом до перемоги і слава Україні!